Доброго дня, колеги. Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію. Головний тренер футбольного клубу "Львів" Олег Дулуб. Прошу ваше запитання.
Якщо можна, а перший тайм команда Львів трохи впевненіше діяла в захисті, в другому таймі не все вже виходило. В чому причини?
Ну, я би тут не ділив би захист чи атака. Я думаю, що не зусім впевнено ми дзейнічалі ў першым тайме, але калі пачаліся замены, мы перестраивать начали тактическую систему игры, появились, скажем так, появились дырки в обороне, в захисті, особливо калі былі фланговые атаки Черноморца. Так что я б тут не разделял бы так вот. Оборона, перший тайм, другий тайм.
Олег Анатолійович, вас дуже добре пам'ятають та поважають усі одеські вболівальники ще за часів вашої роботи в Чорноморці. Чи можете порівняти, можливо, я розумію, багато води текло з тих часів, коли ви тренували Чорноморець, але цікаво, наскільки команда за цей час змінилася і наскільки вам приємно кожного разу приїжджати до Одеси?
З другої половини питання, да, завжди приємно повертатися в Одесу. Хто не ведає, я тут я рік зустрічав тут в Одесі з друзями, з сім'єю. Моя дружина була за мною. А на 100% змінилася команда. Ми не беремо там медицинський штаб, там тренерський штаб змінився. Ну, <laughs> на мой погляд, добра команда зараз, добре будується і добре грає в футбол. Коли мы приходили, это была разбалансированная команда, какой приходилось так вот, скажем, ремонтировать по ходу. У нас была магчымасць пригласить трех французов, голкипера взяли, и, наверное, удалось нам. Если так памятаю добре.
Дуже дякую.
Дякую.
Чимось здивував вас сьогодні Чорноморець?
Ще раз?
Чимось здивував вас сьогодні Чорноморець?
Не, мы готовили, что игра будет такая вот напруженная, будет игра. Я им сказал до игры нашим хлопцам, что такие ключевые игры не выиграются обороной и стандартами. Оборона, скажем так, мы допустили две помылки. Особливо вот эти вот фланговые атаки, будем разбираться. И стандартное становище, это вот перший гол, який мы пропустили з кутового.
Дякую.
Дякую.
Добре, дякую.
Дякую вам.
Дякую, успіхів.
Чи почуємо спершу ваш коментар?
Ну, сьогодні коментар. Перше, що хочеться сказати, що це перемога в такому стилі, як би нам хотілося. При деяких мінусах, звичайно, але це дуже-дуже дорогого коштує.
Роман Иванович, с победой вас. И зная вашего визави Дулуба, мы понимали, что будет такая игра, что придется долго терпеть, не впадать в авантюру, выдержку проявлять. Что в первом тайме и продемонстрировала команда. А во втором, за счет чего, какие были коррективы в перерыве сделаны, что вот удалось переломить?
Ну,
65-й минуты совершенно поменялась игра.
ви знаєте, тут так, як це зі сторони можна такий аналіз робити, як ви зробили, але ми повинні розуміти такий глибокий футбольний, давати такий глибокий футбольний аналіз, то треба розуміти, що те, що ви сказали, що в першому таймі команда дійсно треба проявляти терпіння проти такої оборони, де постійно там 8-9 людей в обороні, і тут треба багато вміти при цьому всьому, щоб подолати таку насичену і низьку оборону. І далі про який тут взаємозв'язок. Ви розумієте, що в цій обороні люди тратять дуже багато, витрачають дуже багато сил. І другий тайм – це, можливо, одна із причин. Неможливо, а точно одна з причин, що був перший такий тайм. Через те, ну, команда, звичайно, виснажується, діючи так в обороні. Це ж я взагалі не представляю, це дуже важко. Так, і я думаю, що ми зробили, звичайно, корективи і по грі, і по деякі заміни ми зробили. Так що я думаю, що ну, вкупі ці причини, вони якраз і ну, нам допомогли вирішити питання, виграти.
Спасибо.
До речі, ви кажете про заміни. Ваше рішення випустити Максима Витіховського на атакуючі позиції, воно було спонтанне, чи це був такий ваш хід в рукаві?
Ні, це таку заміну і такий вихід ми давно готували, бо ми бачимо людей і того ж Максима, ми з ним багато працюємо. І ми розуміли, що він може зробити в певний момент і в який час це треба зробити. Я думаю, що сьогодні ми якраз попали, ну, в саме яблучко. В момент, коли ми його випустили, і те, як все співпало, ну, його дії на полі, ну, це просто прекрасно.
Але я знаю, що ви ніколи майже не відокремлюєте запасних, ви оцінюєте гру всієї команди, але все ж таки сьогодні і Максим, і Олександр Гладкий, і Зігі, вони вийшли саме в тому настрої, який був потрібен команді. Ми бачили їх віддачу, бачили їх дії, ну, дуже, дуже раді за них.
Знаєте, так, це в нас не перший раз відбулося, і тут нічого нема нового в плані, ну, нашої поведінки або наших взаємовідносин між основними і запасними. У нас Прекрасний колектив, і ми це все цінуємо дуже. І ми ніколи не допустили би щось таке, щоб наш колектив був інший. Тобто умова, колектив повинен бути такий, як і такі у нас повинні бути правила і поведінка, як у нас є зараз. Можна його називати майже ідеальним. Так, але в принципі і по-другому не може бути, бо це перше, що треба зробити на шляху в розвитку команди і на шляху тому, де є цілі певні більше вигравати і добиватись більш високих результатів. Через те сьогодні просто це, напевно, чуть яскравіше виглядало, але в цілому так у нас є завжди, що стосується колективу, а якісь, можливо, ті моменти або ті епізоди, коли футболісти, які вийшли на заміну і не все в них вийшло, то це зовсім не по тій причині, що вони не мотивовані або вони якось вийшли відбувати номер. Просто так вийшло, так не вийшло. Так що сьогодні просто був яскравий показ і колективу, і як повинно бути в плані дій тих гравців, які не виходять з перших хвилин.
Після другого голу було відчуття, що гру зроблено. Але команда не зупинилась, не тягла час, продовжувала створювати моменти. Були ще шанси зробити рахунок і 3-0, і 4-0. З чим це пов'язано?
Стратегічно ми розуміли, що проти такої команди, і не такої команди, а проти такого стилю футболу, який нам сьогодні протидіяв, дуже важливо забити гол і дуже важливо це зробити якомога раніше, як на початку гри. І далі стратегія така, що треба забити гол і тут же використати цю психологічний стан суперника і, скажімо так, дожимати його, наскільки вдається це. В нас це не вийшло відразу, але вийшло потім. Да, потім це вже була просто така дуже величезна перевага, величезна, просто колосальна перевага. Хоча я скажу, при всьому тому, що я і сам десь так нервувався в першому таймі, але я розумів, що в цілому то все стратегічно, воно все правильно. Єдине, не вистачає от таких правильних, логічних і, саме головне, своєчасних ходів атакувальних. Будь вони в першому таймі, я думаю, що могло бути і по-іншому. Ну, це вже так, припущення.
Роман Орестович, здравствуйте, с победой вас.
Ви сидіть, що ви...
Я как большой фанат Черноморца и вас как тренера на Черноморца вот очень был рад увидеть за последние 9 лет, я это ждал, вашего забега во время гола. Этого давно не было, и вы сегодня наконец-то сорвались с места. Этот знаменитый забег Григорчука сложился.
И ваши эмоции вот эти вот. Очень спасибо вам большое за то, что вы возвращаете в Одессу футбол. И вот хотел у меня такой вопрос. Как футболисты, как команда чувствует себя в Одессе? Чувствуют ли они какую-то ответственность перед одесситами? Знают ли они что-то об одесской истории футбола? Интересно ли им вообще в целом быть в Одессе, в городе Одессе играть?
Гарне питання просто. Я навіть питання, на яке дуже-дуже хотіло, щоб воно було, і на нього дуже хочеться відповісти. Перше, я відповідаю про Одесу. Я вам скажу, що зараз, ну, ви нам від мене вже самого, моя думка про Одесу, про людей, про вас, які футбольні люди, які переживають за нас, які вболівають, з якими разом ми робили цей футбол, цю атмосферу на стадіоні. Я про це постійно говорю, я це страшенно ціную. І я останній час я себе відчував дуже, знаєте, нещасливою людиною в цьому, якраз по причині, що я розумів, скільки людей надіється, вони так чекають футболу, вони так чекають перемог, а ми довгий час не можемо це людям дати. Ну, мене це так мучило, що ви собі не представляєте. І сьогодні я просто навіть по ходу гри, я от відчував оце, ще би були болільники на полі, і це майже та атмосфера. Знаєте, атмосфера, вона включає в себе, ну, все тут, і поведінку людей, і реакцію на той чи інший якийсь епізод. І сьогодні це було так близько, ви собі не представляєте. Так близько. Про мій забіг я вам можу сказати, що я, в принципі, її не замітив, але я був страшенно радий сьогодні. Я радий, перше, що я сказав, я так, особливо після гри, ми мало, щоб ми там сильно раділи або сильно там розчаровувалися, десь роздівалися, щось говорили. Ну, сьогодні я спішив в роздягальню, щоб сказати футболістам, що це одеська перемога. Знаєте, це в нашому стилі, це те, що треба людям. Ну, я просто дуже задоволений, що нам це вдалося сьогодні зробити, і дай Бог, щоб це продовжувалося.
Дякую, Роман. Дякую.
Можна ще питання, будь ласка. Після матчу з Динамо ви казали, що завдання 12 очок зібрати до кінця осінньої частини. Вже 6 очок команда зібрала. Скажіть, можливо, можете розкрити трішки секрет якийсь, можливо, була якась подія ваша з командою, яка послужила ось тому, що команда почала перемагати нарешті?
Ну, ми, звичайно, якісь кроки ми робимо, якісь міроприємства, якісь там, ну, такі, ну, можна сказати, такі якісь поступки. Їх дуже багато. Я би зараз їх не перераховував, але, звичайно, коли ми розуміємо, що ми не можемо виграти і треба робити певні кроки. І ми їх робили, звичайно. Але, ну, я вам скажу, що, розумієте, це, ну, такі дві різні речі. Коли ти програєш, і ти розумієш, що, ну, це, в принципі, без шансів. Ти розумієш, що команда сильніша, ну, ти програв. Ну так, ну, це мало щось статися таке неймовірне, щоб ти виграв цю гру. А в нас було з тих ігор, які ми не вигравали, ну, у нас з 10 ігор, ну, я точно говорю, що це 5 Матчів, в яких ми просто були сильніші суперника. Так, ну як, так як воно на полі склалося, але нам десь заважало те, що ми не можемо реалізувати моменти. Якісь помилки ми допускали, причому навіть не такі грубі, і нам тут відразу ж забивають гол після цих помилок. Таке, знаєте, збіг обставин такий не дуже для нас. Але в цьому випадку ми, ну я сам розумів, що ми повинні, і так ми з хлопцями говорили, що це не той випадок, коли ну, ми програємо, бо ми, ну, слабкіші. Ні, це ми програємо, бо ми десь ще якісь моменти не допрацьовуємо. Так, і ми це чітко розуміли. Да, чітко, ми не піддавалися ніяким емоціям, щоб там щось треба кардинально міняти, там вигнати групу футболістів чи когось там, ну таке. Ні. Бо ми бачили, що то, що відбувається на полі в нашому виконанні, ну це не було погана картина ні в якому разі. Я навіть скажу, що ми мали виграти декілька ігор, і вони би були десь по моїх емоціях, по сказати, ну, аналіз був би такий, що так, це майже той стиль, який ми хочемо, лише там не було реалізації. Якщо б вона була б, ми б, напевно, так після тих ігор сказали, от ми виграли у своєму стилі. Да, і ми не шарахалися. Корективи робили, звичайно, бо ми хочемо трошки інакше ще грати в футбол. Але, ну, в принципі, ми так, як то говорить такий жаргон, гнули свою лінію, отак. Десь він підходить зараз.
Ще одна річ, яку неможливо було не помітити сьогодні з вашого боку, окрім забігу, той реверанс, який ви зробили Витюховському після забитого голу. Це ви так висловили вашу вдячність, чи це щось інше було?
Це, звичайно, я просто, знаєте, Ватюховський, він такий хлопець, він так незамітний, бо він десь менше в нас грав, там і так він так в футболі, що може, ж не дуже так його люди знають. Але я думаю, після сьогоднішньої гри все поміняється. Так, і це так було, знаєте, мені, напевно, вдячність не йому конкретно, а вдячність Богу і ситуації, що так у нас все гарно все вийшло. Бо він ніс сьогодні такий штрих. Ну це просто, цей гол прекрасний, цей якраз те, що нам потрібно було, і він біжить, і до лавочки запасних. Ну це просто, це мене вразило дуже сильно.
Да он только вышел, сразу штангу залепил.
Да, там як він попав, це що?
Тут же первое касание и штанга.
Та просто, ворота так аж просто колихнулись.
Я вот Да. Да, может, больше реплика, да, может быть, больше реплика, чем, так сказать, вопрос, но все-таки действительно, ну, мы это все сами чувствуем и понимаем, что не хватает, конечно, зрителей, не хватает болельщиков на сцене, потому что футбол — это все-таки театр, и футбол это как вот на спектакле актер играет, он видит отдачу зала.
Присядьте. Присядьте.
И почему в первом тайме не шло? Потому что если бы сидели болельщики и гнали пацанов, они бы больше брали бы на себя ответственность, шли бы в отводки. То, что появилось во втором тайме.
Вот. А они просто уперлись в этот автобус и все. Но это, так сказать, так, в порядке, действительно очень радует эта победа. И самое главное, конечно, вот то, чего мы хотим. Может быть, какие-то, я не знаю, может быть, встречи с болельщиками возможны вот в этой ситуации. Потому что я помню те ребята, которые на велосипедах ездили в Кишинев, когда мы играли тогда, помню, с Скандербегом, когда играли, летали самолетами просто туда в Тирану, приезжали, там целая толпа ребят, их встречали после матча и так далее.
Так, у нас на ту, я вас чуть перебиваю, так прерываю просто на секунду. Нас на ту игру, когда мы с «Динамо», мы с базы, нам сопровождали там на мотоцикле, на машине с флагами, ну это вообще просто впечатляет. А для меня вот то, что хочется очень сказать, это вот это вечернее, когда мы вечером ехали на игру, это факельное шоу, как там было с двух сторон, ну это вообще. Сильно дуже цього не вистачає, сильно. Але ми розуміємо, що зараз такий час, і зараз воно все навіть сприймається, навіть якусь можна організувати зустріч з болільниками. Але все рівно вона якась не така, якби не було того, що в нас відбувається в країні. Вона би була більше така солодша, знаєте, приємніша. Але ми зовсім нічого такого не виключаємо. Я просто думаю, що, напевно, можливо, якісь варіанти є зміст подумати про таке.
Не для эфира, тут же медиацентр появился на стадионе.
Так.
На следующей неделе, кстати, 11 лет стадиону исполняется, <laughs> и можно было бы встретиться, хорошая нагода. А по поводу чего не хватает Черноморцу, вот как мне кажется, что последнее время, опять же, в Черноморце исповедуется ваш стиль, забивают чаще всего центральные защитники. Это было в 13-м, 12-м году Бергер и Фонтанелло, великие люди. А сейчас Ермаков, Войтеховский, Джеймс. А когда наше нападение будет забивать? Настолько ли гладко у нас в нападении?
Только ли у нас
По-перше, я просто мушу заступитися за нападників, бо в мене зараз один з нападників, він мій помічник, Антонов. І через те я за нього дуже заступаюся, бо він якраз свою роботу робив як треба. Він забивав голи, так що у нас не тільки захисники забивали. Але, звичайно, тут нічого не можна. Нападник в будь-якому випадку, який би він не був командний гравець, яку би він там користь не приносив команді, все рівно він повинен забивати. Ну це так є, і нікуди від цього не дінешся, і це так має бути. І ми все зробимо для того, щоб нападники наші забивали. Це треба працювати, треба працювати, бо,
Огромное спасибо за Наумца, и вот тут отлично играет.
ну,
Забыл пробить в первом тайме, но в целом очень было приятно смотреть.
да, дай Бог, щоб він, бо ми ще розуміємо, що не треба спішити з такими висновками. Дуже важливо гравця підняти на більш високий рівень і там, щоб він зафіксувався. А так, знаєте, це може бути йому таке глибоке падіння, таке. Дуже важливо вчасно гравця раз, і щоб він там за те. Якщо його раніше запустити, він десь там може, потім він падає після цього, і знову йому важко, він вже тут десь ситуацію, він трошки її боїться, десь не впевнений таке. Ну є, це специфіка роботи з молодими, так що.
Все, спасибо. Дякую.
Все, дякую вам.
Дякую вам.
Будь здорові.